Нас кулінарний челендж. На перше я хочу нагетси. Виклик прийнятий. Легко. Зараз приготую, Люба. У мене є свіжі апетитні шматочки м'яса для дивовижного фаршу. Просто смакота, пальчики оближеш. Ці два яйця чудово підійдуть сюди. Потрібно акуратно розбити і перемішати з фаршем. Це буде щось. Особливо, якщо я зроблю нагетси у вигляді динозаврів. Маля їх просто обожнює. Фарш уже настоявся, наповнюю формочку. Та-дам! Перший динозавр готовий. Для нього у мене є спеціальні паніровочні сухарики. Вони зроблять мої нагетси смачними і хрумкими. Обваляю з усіх сторін. Ось так. Краса. Залишилось поставити все в духовку та почекати. Про всяк випадок бабуля ставить будильник. Щоб перемогти в challenge, потрібно насамперед здивувати маля. А це я вмію. Мої нагетси будуть не з м'яса, а з риби. Нагетси з лосося треба посолити. Бабуся, ви посолили страву? А може, забули поперчити, як і я? Прекрасно. Залишилось лише приготувати мої ідеально рівні шматочки у фритюрі. Не шкодуємо олію, засипаємо нагетси і рахуємо до ста. Ой-ой-ой! Вибачте, дуже голосно. Сподіваюся, динозаврики не згоріли. Обійшлося. Ідіть сюди, мої добрі. Ось так. Додаю кетчуп та побільше. І зроблю сонечко та галявину. Ми з дитинкою обожнюємо малювати. Круто, бабуся! Настав час і мені братися за справу. Готувати нагетси з м'яса – повний відстій. Ох, а як же здорове харчування? Щоб виграти в challenge, потрібна супер-мега крута ідея. В мене вона є. Печиво – це не корисно. Проте дуже смачно. Дивись, бабуся, я роблю фарш. Тільки по-своєму. Шоколадна крихта плюс моя улюблена арахісова паста. Перед цим ніхто не встоїть. Навіть я. А? Мм, божественно. Ну ти даєш. У мене виходять такі прикольні нагетси. Ха, бачили? Брат уміє робити форму. Ай, та я. Потрібно їх чимось прикрасити. А замість панірувальних сухарів я візьму кокосову стружку. Круто я вигадав. Та-дам! Ой, сам би їх з'їв. Непогано, онуче. Шеф, а ви закінчили? Один момент. Половина успіху страви залежить від її прикраси. Де мої спеціальні окуляри для золота? Ой! Паніровку із золота не хочете? Я можу все. Кулінарія – це справжнє мистецтво. Золоті нагетси.
Ах, яка запашна смородина! Потрібно приготувати з неї соус. Для цього я пущу в хід ступку та вуаля! Залишилось тільки гарно нанести його на тарілку за допомогою десертної ложечки. Хоча малювати сонечко, як бабуся, я не стану. Ось це так. Кажете, все вирішує декор, тоді я теж прикрашу тарілку. Ось таким шоколадними кульками. Вони те, що треба. І додам до них сироп. Це буде мега смачно. Зуб даю. Налітай, сестричка. Ммм, який аромат, я в передчутті. Ой, який дивний запах. Ці нагетси що, із золота? Цікаво. Ой, не хочу їсти папір. Бє. Вона нічого не розуміє. Які прикольні нагетси. Мабуть, їх робив братик. Так, спробую. Мм, це неймовірна насолода. Дякую, бро. Ура, я переміг. Зачекай, я ще не спробувала нагетси від бабусі. Ух ти, які класні динозаври. Занурюю в сонечко. Ммм, яка хрумка скоринка. Не можу зупинитись. Бабуся, це повний уліт. Дякую, Люба. Їж на здоров'я. Ти перемогла. Юху! Хто тут бос? Ой. Бабусь, ти в порядку? До весілля заживе. Коли ж нове завдання? Що вже? Я закінчила. Приготуйте мені, будь ласка, панкейки. Розплюнути.
Yes!
Це бабуля вміє. Чудова можливість виявити мій талант. Дорогу шефу, для початку намалюємо обличчя. Як ви вважаєте, хто це? Вже здогадались? Залишилось тільки зафарбувати фон, підсмажити та перевернути. Та-дам! Веселі ведмедики! А, ну ви даєте, шеф. Добре, буду сам робити панкейки. Тільки б зрозуміти, звідки тісто лється. Ой-ой-ой, здається, я щось зробив не так. Пробач, бабуся. Ну ти й художник, все обличчя мені розмалював. Сорян, бабуля, я поспішив. О, чорне тісто, прикольно. Це нагадало мені мого друга далматинця, який красень. Я присвячу цей панкейк тобі. Спочатку чорним контур, рожевий ошийник та зафарбую його білим. Треба не забути про вуха та хвіст. Крутяк! Можна перевертати. Та-дам! А на мою думку, зручніше робити панкейки за допомогою половника та миски. Так можна відміряти рівну порцію, а барвники псують зуби. Схоже, мій перший панкейк уже готовий, настав час його перевертати. Бабуся просто обожнює робити панкейки. Чим більше, тим краще. Маля не повинна голодувати. Тоді додам масло для вершкового смаку. І сиропчик кленовий. Онуче, допоможи. Дякую, милий. Відмінно. Мої ведмедики теж вже майже готові. Ось тільки додам до них полуничний джем із ягід, вирощених мною вручну.
Браво! Ну і на сам кінець, щоб завершити вечерю, я налью свіже молоко в цей милий стаканчик у вигляді ведмедика. Останній штрих. Рожева трубочка. На місці. Бон апеті! Ух ти! Не терпиться спробувати ваші смаколики. Впізнаю цього далматинчика, братику, ти геній, клас! Смачно! Дякую. Ого, ось це вежа! З глузду з'їхати. Нарешті я наїмся. Треба змастити панкейки маслом і можна ловити кайф. Ух ти, дуже смачно! Бабуля знає, як мені догодити. Смачного, маленька. Так, це було добре. О, хтось подбав про напій. Це те, що мені потрібно. Яка краса! Треба залити молочком цих ведмедиків, як пластівці, та додати джем. Я знаю, хто це готував. Дякую, шеф. Ви справжній майстер. Ам-ням-ням, приголомшливо, я хочу ще. Супер! Ой, ти в порядку? Все гаразд, ба. Налякала нас. А тепер я хочу морозиво.
Yes!
Зрозумів. Yes.
Okay.
Добре, мила. Я вчора зібрала свіжу полуницю в саду, зараз наріжу її на дрібні шматочки. Чудово! Тепер треба додати цукор. Прикольно, обожнюю цукор. Аго, вона змагання. Ну, добре. Так, полуничка вже готова. Настав час заливати її у формочки для морозива і відправляти в морозилку. Ой, а це що за газування у онука? Сподіваюсь, він буде не проти, якщо я візьму одну баночку. Ой, як солодко! Малечі точно сподобається. Вставляємо її улюблені палички у вигляді єдинорогів та відправляємо все в холодильник. Твоя черга, онуче. Легко. Приготувати морозиво. Справто. І так, кладу його в склянку. Ой, я сам так люблю шоколадний смак. З'їм пару ложечок. Ммм, кайф. Хіба можна їсти стільки солодкого? Згоден. Морозиво з магазину і поруч не стають зі справжнім професійним десертом. Для такого випадку я маю спеціальну дошку для смаженого морозива. Юху! Вперед! Подрібню ці батончики на дрібні шматочки і створимо щось чудове. Так, тепер сюди молоко. І як слід все перемішаю. Я впевнений, маля гідно оцінить мої старання. Залишилось тільки все гарно викласти та залити вершками.
Давайте прикрасимо морозиво печивом та шоколадними паличками. Вуаля! Ні, надто блякло. Треба додати яскравого кольору та смаку цукерок. Так набагато краще. Ну а завершу я свій витвір соусом. Тепер справа за декором. В окрему вазу я насиплю сухий лід. Він завжди гарно та ефектно димиться. Тепер я задоволений. З глузду з'їхати, ви найкращий шеф. Дякую, бабуся. А як у вас справи? Ой, я на ваші фокуси задивилась і про своє морозиво забула. Здається, все вийшло. Чудово. Натуральний полуничний аромат. Все готово. Ой, онуче, ти що, з'їв усю банку морозива? Розкішно. Схоже, ви маєте рацію. Я трохи захопився. Дідько, що ж робити? Потрібно терміново рятувати ситуацію. Подивимося, що в мене в рюкзаку. Так, шкарпетка. Ой, фу, ну і смердючка. Ой, що це жах? Вибачаюсь, я просто шукаю, чим порадувати малечу. О, моя Барбі! Ні, її я точно нікому не віддам. Ви цього не бачили. А ось нутелла, вона доречна. Шоколадна паста врятує мене. Зараз додам сюди молока. Ах, хто так закриває кришки? Ой, мамочки! Все гаразд, онуку? Ось, тримай серветку. Дякую, ба. Фух, ну хоч умився. І молоко ще залишилось, отже, моя геніальна ідея може спрацювати. Потрібно залити його в банку і потрясти, щоб вийшло шоколадне молоко. Народ, йоу, супер! Фрізери на поготові, настав час заморозити цю банку. Тепер морозиво готове. Та-дам! Нічого собі, це може бути і смачно. Головне, щоб дитині сподобалось. Ух ти, скільки тут чудових видів морозива! Це, мабуть, полуничне. Мм, солоденьке і на смак класно. На здоров'я, дитинко, я старалась. О, а нутеллу я люблю, але таке морозиво ніколи не їла. Цікаво спробувати. Ого, мені подобається. Клас! Ого, це так, яка краса! Я впізнаю мої улюблені цукерки. Вау, круто! Дякую, шеф. Nice. Це неймовірно. Радий старатись, bon appétit. Важкий вибір. Хай буде шеф. Дякую, я такий радий. Гарний день, щоб поселитись в чудову кімнату. Ой, а тут чудовою кімнатою навіть не пахне. Жах. Мені страшно тут жити. Відійди. Та я тут очей не зімкну. Потрібно щось вигадати. Я вигадала дизайн своєї кімнати мрії. Давай же зробимо її разом. Адже вона така мила, як тобі, Венздей? По-перше, це надто яскраво. По-друге, у мене є креслення моєї кімнати мрії. Тому твою ми точно робити не будемо. Мені потрібна чорна фарба, щоб я змогла намалювати кордон свого особистого простору.
Тобі за цю межу точно не можна. Зараз зафарбуємо всі ці жахливі графіті. Ось, тепер набагато краще. Ого, так можна? Тоді я свою половину кімнати пофарбую. Але для початку мені потрібно позбутись страшного і моторошного павутиння. Як багато павуків! Тепер можна зафарбувати стіни в мій улюблений райдужний колір. Моя частина кімнати виглядатиме чарівно. Від цих жахливих малюнків потрібно позбавлятись. Сюди трохи фарби і сюди трохи. Готово.
What?
А хто це до нас прийшов? Зараз перевірю. О, це ж вантажники принесли мої меблі. Круто, привіт. І тобі привіт. Венздей, уявляєш, мені вже доставили меблі. Класно. У мене буде ліжко на другому поверсі, а під нею містечко для мого власного райдужного світу. Обережніше з моїми улюбленими іграшками. Вау, вони навіть внизу все облаштували. Як же круто! І не забудь ось тут про гірлянду. Мої подушечки, мені їх матуся подарувала. І багато попитів. Краса! Хлопці, ви чудово попрацювали. Кімната виглядає розкішно. Дякую, бувай. Ну, а я піду до себе в будинок. Мій світ такий гарний. Венздей, заходь у гості. Ніколи в цьому житті. Річ, мені потрібна твоя допомога. Ти повинен допомогти мені принести коробку з моїми речами. Цю чорну. Чудово. Подивимось, що мені в неї поклали. Чудово. Дошки мені знадобляться, щоб зробити ліжко. Але й про дриль не забудь. Давай я тримаю, а ти прикрути. Відмінно, тепер потрібно поставити ліжко. Один впораєшся? Ідеально рівно. А ось і мій багаж. У валізі речі, які нагадують про будинок. Наприклад, ось ця жахлива рука. Чи кістки друга Сема. Мій улюблений павучок. Виходить відмінний декор на стіні. А ось ці полиці треба чимось заповнити. Парочку свічок не завадять. Мені зовсім не затишно без моєї павутини по кутах. Тому можна навіть більше. Ох, мої павучки. Ще мені потрібна шторка від Еніт. Тут чудово виглядатимуть руки моїх ворогів. Як ви зрозуміли, їх більше нема. Річ, допоможи затягнути друкарську машинку. Мені до п'ятниці тринадцятого треба здати новий розділ книги, тож я приступаю до роботи. В одному чорному чорному замку стояла чорна-чорна труна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, привіт, Річ. Хочеш, я тобі зроблю манікюр? Давай зроблю голубенькі. Ой, ми нічого не зробили з вікном. Це треба виправити. Воно має бути яскравим.
Неймовірно. Ой, яка страшна кімната. Чому одразу страшна? Здається, ти переплутала. Це в тебе кімната виглядає так, ніби єдинорогу стало погано. Я зовсім забула зробити затишне миле містечко для свого улюбленого вихованця. Ця лежанка йому точно сподобається. І його улюблена свіжа морква. А де мій милий кролик Дейзі? Ось він. Привіт, ось твій новий будиночок. От тобі капелюх, малюк. Красень. Кролик? А мій домашній скорпіончик трагічно помер. Я вже ніколи не зможу відчути його жало. Річ, не чіпай мене, мені треба сумувати. Ти забрав мою сльозу? Сподіваюся, що вона потрібна для мого клонування. Навіщо ти поливаєш могилу мого скорпіончика? Невже ти зможеш його оживити? Мій скорпіончик живий? Тепер він зомбі-скорпіончик. Я така рада, що самій огидно. Як я люблю цей трек! Він такий класний. Нічого не може бути кращим за класичну музику. Що за старість слухає Венздей? Ця музика повністю перебиває мою. Венздей, я маю піти на крайні заходи. Тільки послухай, який класний трек про кохання. Я відчуваю, як мої вуха засихають від цієї жахливої пісні. Я тобі покажу, Еніт, справжню музику. Вимкнемо світло. А тепер вся увага на мене. У мене не лише чудова пісня, а й танок. Він розкішно підходить до цієї мелодії. Венздей, навіщо ти вимкнула світло? Я ж боюсь темряви. Та буде світло, ура! Річ, ти маєш непомітно вимкнути світло, так щоб Еніт ніколи його не увімкнула. Річ, навіть не смій. Я ж тобі манікюр роблю і масаж руки. Не вимикай світло. Венздей, я не впораюсь проти двох. Річ, вибач, але тебе треба ліквідувати. Ой, ні, Річ, іди до мого кролика. Погладь, але не чіпай. Яка ж крута гра. Ой, животик розмовляє зі мною, а це означає, що він хоче їсти. Час перекусити. Замовлю собі цілий холодильник зі смаколиками. Чудово! Ого, ось і мій кур'єр. Вже біжу. Привіт, ідіть за мною. Можете поставити холодильник прямо от сюди. Дякую. Бувай, містер кур'єр. Нарешті можна поїсти. Що ж я тут маю? Ого, моя улюблена жуйка, як класно! Зараз оцінимо. Смачно. Газовка крутяк! Це те, що мені потрібно. Я так заробилась, що зовсім забула про їжу. Потрібно знайти щось і поїсти. Що є в моїй скрині? Поки що тільки величезний шар пилу.
Ого! Тут ще збереглися мої улюблені мармеладні очі. Смакота. Річ, принеси мені попити. Чудово. Сподіваюся, що це свіжа кров. О, так. Еніт, не бійся, це просто вишневий сік. Мені не вистачає веселощів. Хочу влаштувати вечірку. У цій коробці є все, що мені потрібно. Диско-куля для класної тусовки. Краса! А що, якщо натиснути сюди? Вау, як круто! Треба покликати своїх подружок. Дівчата, давайте швидше до мене. У мене тусовка у повному розпалі. Люблю вас і чекаю. О, невже це вже вони? Так швидко. Привіт, Софі та Рейчел. Давайте разом потусимо в моїй новій кімнаті. Я увімкну музику. Чудово. Давайте ж танцювати. І давайте робити селфі на згадку. Ми такі красуні. Енні, у тебе офігенна кімната. Дякую, давайте я підправлю твій макіяж. Енні, та хто твоя сусідка? На тій частині живе Венздей. А що там відбувається? Давайте тільки тихо підійдемо і подивимось. Рейчел, обережно, я не знаю, що вона робить. Всім привіт. Мамочки! Кейсі, ти дуже кумедно лякаєш людей. Знову улетіла. Добре, що Джесіка зі мною. Не їж мене, будь ласка. Вона вже улетіла? Мамочки, Венздей, не треба. Це моя подруга Джесіка. Вона хоче з тобою познайомитись. Це мені? Повірити не можу, як мило. Давайте разом посидимо. А для павучка у мене є капелюшок. Ось так він буде набагато милішим. А для тебе, Джесіка, у мене є шалене вбрання. Тобі підійде це волосся і ця рожева сукня. Небагато аксесуарів. Ти така красуня. Давайте класно тусити разом. А для Венздей у мене є милі заколки. Ну, будь ласка. Добре, давай. Але більше не роби такі очі, а то від такої милоти мене знудить. Еніт, ти така тепла. Мені навіть трішки подобається.